Вітаю вас з цим святом. Бажаю саме головне вам це міцного здоров'я, вам, вашим сім'ям. Звичайно, скоріше нам великої перемоги. Ну і, звичайно, поганий той солдат, який не мріє стати генералом. Слава Україні!
Особисто від себе, в першу чергу особисто від голови Одеської обласної державної адміністрації Олега Олександровича Кіпера, хотів би привітати вас з цим святом. На жаль, іноді ми стаємо свідками трагічних подій, де б без вас би не справились би жодні люди. Професія кінолога – це не просто робота. Це покликання. Через роки кінологічна служба стала не лише незламною, але й фаховою, досвідченою та незмінною.
Коли собака знайшла хоча б один набій, допомогла людині розшукати її викрадені речі або знайшла наркотик, вона вже внесла свій внесок до боротьби зі злочинністю. За кожну свою собаку я можу розповісти історію її застосування. В нас є собаки більш досвідчені, які багато разів працювали як на викликах при замінуваннях, на слідчо-оперативних діях. Наприклад, Брюс в нас розшукує вибухові речовини та зброю, і на його службовій діяльності є досвід виявлення схронів. У нас є династії службових собак, де два чи три покоління працюють за одним напрямком. У нас є Аріка, яка виявила декілька залишків, на жаль, зниклих людей. В нас є, ну, взагалі за кожну собаку мені є що розказати. Будь то якась, наприклад, дрібничка, але це чиєсь врятоване життя.